Краснеє минуло. Літо краснеє минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають он все поле, сніг завіяв. Хоч не йди із хати. Замкнуті дивись вікна і погуляти. Сніг морозом, по всі на полі квіти. десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Вдіти, ждіти, любі діти, і то знов прилине. Прийде мила годинонька, як зимата згине, і заквітне наше поле і зазеленіє. Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє.